Звати мене Олександр Старовойтенко, я є президент громадської організації «За життя без шкідливих звичок». Чому для мене актуальна тема самодопомоги? Так як сьогодні ми впроваджуємо цей проєкт Всеукраїнської школи самодопомоги, і в цьому є предісторія. Буквально десь років, можливо, 15 назад я був в такій ситуації скрутній, коли, можливо, вже й жити не хотілося. От, ще якщо відмотати раніше, так судьба занесла в Чорнобиль, був ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС, і коли один з лікарів порекомендував вживати алкоголь для того, щоб по тих поняттях, щоб радіація там кров не заморажувала, не згущала її, от, то дотримався рекомендацій лікаря і за півроку, що там був, зробився алкоголіком. А коли приїхав, створив свою власну сім'ю, алкоголь також був поруч моїм найкращим другом і став вибор вибирати або родину, або алкоголь. Тому прийшлось зміняти роботу, прийшлось робити переоцінку цінностей, але так як я не вірив ніяким екстрасенсам, ніяким бабкам, шептухам, то почав пошуки. І Всесвіт якби послав мені групу анонімних алкоголіків. От. Почав їздити, почав, знову ж таки, тільки людина, яка сама в себе визнає якусь проблему, тільки вона може рахувати, що це в неї є. Якщо я не пропив там хати, не пропив там чогось, якихось цінностей, але якщо я визнаю, що в мене є ця проблема, то я маю право прийти на таку групу. Тому я визнав себе алкоголіком, прийшов на цю групу, почав вчитися. Я був здивований, що там приходили психологи, приходили лікарі, приходили професори, приходили сантехніки, але всі були однакові, всі були рівні, всі ділились своїм власним досвідом. І було повчитись і у сантехніка, було повчитись і у аналітика. Чому? Тому, трошечки поїздивши на Київ, і така ідея зародилася створити це в себе в Бородянці, от, і почав шукати таких людей. І невдовзі така група з'явилась. Трошечки пізніше з'явилась група самодопомоги для таких людей, в родинах яких є залежні від наркотиків, алкоголю, емоційно залежна група з'явилась. От. І таким чином я побачив дієвість таких груп. З'явилась група по вивченню англійської мови розговорної, з'явилась група по відпрацюванню різного роду якихось травм дитинства. Тобто всі люди, які бажали, вони приходили на цю групу. Є правила, які дають змогу відчувати себе комфортно, в затишку. Тобто це правила конфіденційності та інші. Таким чином, Після того, як я посітив відкритий простір в Ялті 2012, Кримська весна розвитку, зародилась така ідея створити, чому б цю інформацію, дії цих груп самодопомоги не донести до будь-якого мешканця України, не тільки від залежностей, а чому б це і в соціум не впровадити. Якщо людям добре, чому вони не можуть збиратись і зробити там групу позитиву? Чому не зробити групу, якщо у людини бізнес якийсь, чому не зробити групу самодопомоги, щоб він мог поділитись тим досвідом для інших, у кого чогось не виходить. Тому народилась така ідея, і за підтримки ресурсного центру ГУРТ ця ідея була втілена в прошлому році. Пройшло навчання 4 групи по 12 чоловік. Це Вінниця, це Закарпаття, це Чернігівська область, це Київська область. Тобто, ну, зараз всіх не пригадаю, але дуже багато таких груп було створено. І на сьогодні от, мені дуже, я дуже радію, що є продовження. Сьогодні також приїхали люди, і цей конкурс, який сьогодні був на участь, близько 66 заявок було подано. На жаль, ми тільки дві групи змогли набрати. От. І я думаю, продовження буде. І ми будемо за цим слідкувати, і на порталі гурта можна буде з цим познайомитися.